Якщо вам до смаку домашня випічка, сьогодні готуємо смачний домашній пиріг з маком та ягідками. Для нашої смачної випічки нам потрібно борошно, цукор, сметана, яйця, маргарин або масло, цукор ванільний, розпушувач, ягідки за бажанням та макова начинка. Ну що ж, давайте почнемо. Мішуємо яйця та цукрову пудру або цукор. Гарненько перемішаємо це все вінчиком. Сюди ж додаємо дрібку солі та пакетик ванільного цукру. Перемішуємо гарненько. Додаємо пакетик розпушувача та викладаємо сметанку. Все гарненько перемішуємо. Додаємо розтоплене масло або маргарин. Доводимо до однорідної маси. Поступово будемо додавати просіяне борошно. Замішуємо тісто. Тісто стає більш густішим, тож замішуємо його далі руками. Вкладаємо половину тіста на противень, застелений пергаментним листом. Розподілюємо наше тісто по всьому противні. Викладаю шар макової начинки. Макова начинка у мене вже готова. Якщо ж у вас є мак, то його спочатку потрібно запарити, трішки перетерти та змішати з цукром. Ось такий шар макової начинки у нас вийшов. Друга частина тіста, що у нас залишилася, ми її викладаємо на мак та знову розподілюємо по всьому противню. Для більшої зручності я руки змазала трішки олійкою, і тоді тісто легше розподілюється по маковій начинці. Пиріг можна було б уже ставити і випікати. Додамо ожину та смородинку. Друзі, ягідки можна використовувати в кого які є. Докладаємо останні ягідки, легенько втопимо їх в тістечко. Зверху присипаємо цукром, відправляємо в розігріту духовку на тридцять п'ять сорок хвилин. Посипаємо, друзі, зверху цукровою пудрою та кличемо рідних до столу.
Ось такий наш пиріг в розрізі. Є прошарок макової начинки, а зверху смачні ягідки. Готуйте, хай вам смакує, хай все вдається та до зустрічі на нових відео.